Всім привіт-привіт! Ви на каналі Обійми котиків. І так, у мене нова родина. Мені сестра видалила моїх старих персонажів, а мені не захотілося відновлювати старих. І я створила нову родину. Ось, це знайомство з моєю тут новою родиною. Я тепер буду знімати не тільки YouTube Shorts, та ще й довгі розмовні відео про Avatar World, про нові оновлення та взагалі про сімейну рутину мого персонажа. Ось. Знайомтесь, це Христина. Їй тринадцять років. От. Так. Це моя нова О С. Я спочатку її хотіла зробити без окулярів, але тому що у мене є окуляри, моя О С повинна бути в окулярах. Ось, бачите? От. Ось тому я буду знімати про оцю родину. Я вже познайомила вас з моєю О С. Тепер буду знайомити з її братами, сестрами, батьками та тваринками. Перейдемо до цього. Це молодший брат моєї О С. Йому сім років і звати його Маркіян. Ось. І він, у нього як домашні улюбленці дві собаки. Ось так. Це молодша сестра моєї О С. В неї є, є домашній улюбленець. Це маленьке черепашеня. Її звати Єва, їй три роки. Це матір моєї О С. За неї я теж буду гратися як за мою О С. От їй тридцять чотири роки. Звати її Оксана. А це саме молодший член родини. Його звати Лука. Йому поки що нуль років, але вже чотири місяці. Ось. А це батько моєї родини в Avatar World. Ось йому тридцять три роки. Ось. І звати його Степан. Так.
Чому Степан? Тому що Степан, отак. Далі знайомство з тваринками. Це кішечка, її звати Мілана. Чому Мілана? Тому що Мілана перекладається як чорна, а кішечка теж чорна. Тільки що зараз якусь Мілану образила. Ну нічого. Ось так. Це собака старшого сина моєї родини. Ось цього. От. Собаку звати Белла. Їй три роки, також у неї є син в цієї собаки. Один. Ось це. Його звати Суслік і йому один місяць. А це черепашка. Її звати Ченні. Їй ем, один рік. Ось вона. Зараз покажу в своїй грі, хто ким працює, хто чим займається і яке в них хобі. Моя ос поки що вчиться у школі, вона ходить у, точніше, переходить у восьмий клас, хоча я переходжу у шостий. Ось так. Вона де дуже любить готувати, це її хобі, так сказати. Вона навіть ходила у кулінарну школу, але закинула. Ось так. Поки що вона зараз нікуди не ходить, ні на які гуртки. Старший син ходить на футбол, а також на програмування. Молодша донька ходить на танці, ось, та на природознавство. Вона там вирощує рослини та вчить природу та навколишнє середовище. Батько, він працює економістом в банку. Ось так. І хобі у нього вирощувати різні рослини. Певно, йому це передалось Єві від батька.
Ось. Працює вона психологом. Ось. А хобі у неї? А хобі у неї малювання. Ось так. Ось і закінчилось відео, і ми прийшли, звідки починали. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. До зустрічі у понеділок. А поки що бувайте, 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 бувайте.